Йога. Чи можеш ти займатися кількома справами одночасно? Наприклад, ти можеш снідати і гратися вантажівкою на столі. Можеш розмовляти і в той же час копати м'яча. Ти можеш, ти можеш співати, коли граєшся з піною в ванні? Звісно, можеш. Це не так уже й важко, еге ж? Отже, дуже-дуже давно в Індії одні люди зрозуміли, що займатися багатьма справами одночасно досить легко, і що кожного дня вони можуть встигати ще більше. Але їм стало цікаво, що трапиться, якщо вони займатимуться тільки чимось одним, чимось найпростішим і найприроднішим, тільки цим і нічим більше. Здогадуєшся, що вони мали на увазі? Вони вирішили, найпростіше, що можна робити, це дихати. Ти маєш рацію, дихати і йти легко. Дихати і гратися так само легко, а дихати і спати і поготів. Найважче просто дихати і зосередитись на самому лише диханні, не відволікаючись на щось інше. Ану спробуй, бо ти ж дихаєш, правда? Ті люди посідали на землю, заплющили очі, щоб нічого не бачити, і вирішили дихати, зосередившись тільки на своєму диханні. Як же їм стало добре! Ти – це одна людина. Якщо ти з другом чи з подругою, вас двоє. Якщо з тобою тато, мама, друг або подруга, вас уже четверо. Але якщо ви вчотирьох сядете, не рухатиметесь і мовчки дихатимете, та ще й будете зосереджені на тому, що ви дихаєте, то видаватиметься, що ви всі – це одна людина, і у вас одне дихання на всіх. Для людей, про яких я тобі розповіла, це відкриття було дуже цікавим. Вони сідали і дихали, відчуваючи, як стають одним цілим.
Врешті ті люди дійшли згоди в тому, що один – це хороше число, а ще в тому, що займатися чимось одним набагато важче, ніж займатися багатьма справами водночас. Сядь на хвилинку на підлогу, як сідали вони. Заплющ очі. Ти усвідомлюєш, що дихаєш? Порахуй, подихай. Один, два, три, чотири. Порахуй щонайменше до десяти і почни спочатку. Ще десять подихів. Ті люди з Індії зрозуміли, і вони, можливо, ти зрозумів чи зрозуміла також, що дихати, не відволікаючись ні на що інше, зовсім нелегко. Їм хотілося поворушити ногами, в них свербів ніс, втомлювалася спина, вони відволікалися при найменшому шурхоті. Їм кортіло поїсти чи заговорити, або кричати, або гратися, або бігати. Вони усвідомили, аби щось таке робити, слід тренуватися. Що ж їм треба було тренувати? Тіло, щоб залишалося нерухомим і не протестувало. І думки, які рухались швидше за тіло. Вони побачили, що думки бігають швидше, ніж п'яна мавпа, яку вкусив скорпіон. Ці люди любили світ навколо себе. У нього можна було багато чого навчитися. Вони спостерігали за деревами, нерухомими й невтомними, і наслідували їх, стоячи в позі дерева. Вони спостерігали за місяцем, який то зростав, то спадав, і наслідували його, стоячи в позі півмісяця. Вони спостерігали за кішками, неймовірно спритними, і наслідували їх, приймаючи позу кішки, що вигинає спину, та кішки, що потягується. Вони спостерігали за левами, хоробрими й сильними, такими впевненими, і наслідували їх, сидячи в позі лева. Вона така гарна.
Вони спостерігали за зміями, скрадливими й пильними, і наслідували їх, вигинаючись, як змія. Вони спостерігали за черепахами, які заховані в свій панцир, не відчувають ні холоду, ані спеки, і наслідували їх, приймаючи позу черепахи. Вони хотіли бачити світ догори дригом і виконували багато інших поз, а їхня спина ставала сильною та гнучкою. Тож вони могли отак сидіти і дихати багато-багато годин, і щоразу відчували все більшу рівновагу і внутрішній спокій. А ще вони піклувалися про своє тіло зсередини. В тебе коли-небудь був закладений ніс? Ох, як же тоді погано дихається! Тож вони навчилися прочищати його водою і сіллю. Вони також прочищали собі кишечник, очі та шлунок. Кажуть, що в Індії багато бруду, але ті люди були дуже чисті зсередини. Вони також відкрили те, що допомагало вивільнити розум від думок. Вони дихали голосно, швидко і зчиняли шум, видихаючи повітря. Або ж дихали дуже повільно, спершу однією ніздрою, тоді другою, і затримували дихання на значно довший час, аніж аквалангісти. Вони почувалися вдяч... вдячними за таку мудрість і співали гімни подяки зорям, мудрецям і богам. Індійці знали, що ці відкриття дуже цінні і не хотіли їх втратити. Діди передавали їх батькам, батьки дітям. І так ці знання переходили від покоління до покоління аж до нашого часу. Це і є йога. Опанувати стільки всього, щоб могти робити тільки одне – дихати, не відволікаючись ні на що.